Всім привіт! Ми знову повертаємося в Майнкрафт. Так, завершили ми тут, зробили пічку. Що ми ще тут доброго зробили? Не знаю, ну щось поробили. В минулому випуску завершили, я обіцяв построїти ферму. Нам потрібно зробити ферму ламінарії, щоб зробити по квесті, рухатись вперед. Нам потрібно отут зробити цілий скафандр. Він неважко робиться, але він потрібна ламінарія сушена. Сушену ламінарію ми не маємо де взяти, тільки на низі. Вона є отут на морі знизу, але ми туди не можемо пірнути, тому що ми помремо. Трошки ми маємо, давайте візьмемо, давайте зробимо цілу ферму ламінарії на низу, так як я планував ще минулого разу зробити. Беремо пісочку. Ой! Прилетіли. Мусимо скоро поспати, щоб вони від сонця почали згоряти. Не хочу я з ними воювати, я не маю чим з ними воювати. Нехай згоряють. Зараз пірнаємо під воду, чим поглибше. І будуємо... Мішочок випав, це добре. І там випав мішочок. Отут три мішочки, нічого собі. Ну, ми мішочки глянемо пізніше трошки. Наразі давайте кинемо їх сюди. Попіл. Давайте з фермою вирішимо. Потрібен нам оце. Що побільше потрібно взяти, напевно. Кругляка побільше, можливо, тут ще візьмемо. І потрібно нам спустити, друзі, донизу просто. Спуститись, де то у нас щось тут є, нема тут нічого. Давайте донизу просто звідси будемо спускатись. Спливаємо, спливаємо, поки не задихнулися. Так, друзі, нам потрібно там знизу зробити цілу платформу. На платформі посадити пісочок і на пісочку посадити ламінарію. Після цього ця ламінарія просто буде рости догори, і ми тут її зрубаємо в самому горі. Але нам потрібно зробити спочатку платформу таку, на якій буде рости та ламінарія. Я думаю, що платформу 3 на 3 буде достатньо.
І зараз ще раз спливемо, можливо, як виживемо. І ще раз сплаваємо і посадимо саму ламінарію там. І вважайте, це вже ферма готова. Вона буде собі просто рости. Вона буде собі просто рости, і ми пізніше зможемо її просто зрубати і все. Гравій, гравій, давайте підсипемо. Є тут місце, є. Нехай тут у нас просівається гравій. Трошки ресурсиків вже є. Але це таке. Так, давайте з ламінарією ми ще не вияснили. І все. І тут буде рости собі ламінарія, вгорі ми її просто зрубаємо. Вона, до речі, висока росте, не знаю точно наскільки висока, чи вона має якесь обмеження, чи не має. Так, давайте по квестиках подивимося. Нам дали за пічку, що ми збудували. Ще цеглину чорну, ну, ми її викинемо сюди до тих. Наразі ми маємо 15, можливо, ми її колись покращимо, ще можна її вищу зробити і більше буде поміщатись в неї злитків. Але я думаю, наразі нам не потрібно, тому що ми зробили оту баночку. Оця баночка вирішує всі наші проблеми з різними металами. Тут беремо і там цілими блоками на місці зразу все плавить. Давайте я вам покажу, може хто призабув. І так. Беремо звідси чанки. Чанки запіхуємо сюди і все. Секунда, і блоки вискакують. Залізні блоки просто як з-під пресу. Чик-чик і все готово. Конали, давайте звідси ми сюди. Треба нам рухатись до пекла. Щоб пекло зробити, потрібно у цій баночці робити лаву. Де це наша баночка? Ось тут готово. Є в нас тут 5 ведрів вже. Нам на портал треба більше. Ми діамант ще не зробили, редстоун. Беремо звідси лаву, виливаємо в водичку, появляється в нас обсидіан. Обсидіан просто ми не можемо так викопати, нам потрібен діамант. Діамант ми можемо зробити отут. Ми маємо чанки. Правильно? Правильно. Давайте спочатку об'єднаємо їх.
Діамант готовий. Так, пробуємо викопувати це все. 12 блоків. Вроді як достаточно, чи ні, я точно щось не пам'ятаю, скільки треба. Ну, вроді не 12, а більше. Так, робимо. Можна це підпалити. І портал готовий. Так, давайте сплаваємо до аірдропа, подивимося, що це. Можливо, щось цінне для нас прилетіло. Покращення, так, це добре. Це не знаємо. Кава такое собі.
Це мідь. Нам наразі міді не треба, бутилочки з медом. Не буде, якесь колечко. Теж не дуже. Золото, ну, можливо. Можливо. Якийсь амулет. Бочка. Нічого такого. Дроп нас не порадував. Так заодно би глянули, чи наша... О, дивіться, як наша ламінарія проростає. Недавно посадили за цей час, що ми там щось робили, отут ламінарія вже росте. Так, на наших бонсай-фермах безліч волокна, все росте, все працює. Так само пшениці не початий край. Дерево теж, все прекрасно, все працює. Давайте викинемо, це нам не треба. А ми ще оце не викинули. Так, перед походом в портал було би добре щось зробити собі. Якісь обладунки або хоча б меч. Давайте хоч меч зробимо собі. І так. Давайте нам там треба взяти лодку, взяти ось цього побільше. Нам потрібно драбини зробити. Нам потрібно драбинів побільше. Можна зробити отакий вох. Я думаю, достатньо буде. Драбини зробили. Оце взяли. Давайте лодочку візьмемо. Можливо, вона нам пригодиться. І все. Давайте вирушати в портал. Заглянемо в пекло. Треба йти глибше. Куди вже глибше? О, що то це? Тут якийсь данжик є. І донизу.
Поставимо тут факели, щоб не спавнились пігліни. Пігліни. Там вроді золотий блок. Не знаю, що це, але це не похоже на... <clears throat> Як воно називається? На їхню ту крепость. Знизу якісь монстрики ходять. Дивіться, ми тут сюди прибули. Ну тут для нас наразі немає нічого доброго. Нам потрібно спуститися на лаву, щоб ми могли на нашій лодочці обсидіановій там, щоб ми могли поплавати і знайти крепость. Знайти тут якісь острова, так само є пісок, тут є данжі, що туди можна сходити, подивитись. Але дуже потрібно спуститись на лаву, а як спуститись на лаву? Будувати доволі легше, але як тут будувати тільки потрібно якось. Я навіть не знаю, як правильно тепер. Я буду його будувати. Ось. Добре, раз, пішов. Ще? Я таке собі сундучок. Треба буде вирізати.
Так, друзі, ми спустились на саму лаву. Давайте кинемо тут лодочку нашу. Опа, човник готовий. Але я би казав, в першу чергу нам треба побудувати доверху вежу, по якій ми будемо підніматись. Бо то, що як я спускався, це страшне. Я побудував собі тут якусь драбинку до самої гори, до порталу. Тут би здалось нам поставити точку. Так, все, друзі, давайте поплаваємо. Трошки тут по колу. Подивимось, що тут є. Можливо, щось знайдемо цінне. Недалеко від нашого порталу. Ось там він. 185 метрів. Недалеко від порталу є тут острівець. Давайте заглянемо, що на острівці. 100% тут якісь моби ворожі є. Вже щось там гуде. Давайте трошки ресурсиків підзбираємо собі. Можливо, для нас щось буде цінне. Не знаю, чи це дерево цінне для нас, чи ні. Незеріту можна трошки назбирати. Ну, то нам таке би треба, напевно, було. Я боюся тут ходити, бо ну, скоріше за все нас тут завалять. Але давайте походимо.
Випадково вдарив там одного. Вони всі побігли до мене. Треба тут буде в пеклі зробити ферму на піглінах. Вони постійно будуть йти, ну як постійно, ну але ферму можна буде зробити. Боже, випадково там зачепив, вони вже всі там бідні, всі напінили. О, ще один тут, давайте на другий. А знаєте що, ми вже знайшли тут, як я постійно забуваю, крепость. Давайте на другий острів сплаваємо. Крепость іншим разом колись попливемо, подивимося, що там є доброго для нас. Ой боже. Одні монстри якісь кругом. І там були бочечки, я хотів залутати. Так, повернувся, друзі, з пекла. Нічого, вроді, дуже там такого і нема. Нічого, з бочків нічого не вдалося залутати, бо там постійно біжуть ворожі моби нападати на мене. Я не маю броні, не маю чим захищатись, тому довелось повернутися додому. Будемо, друзі, завершувати випуск. Дякую всім за перегляд. Всім па-па.